Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Рівно 8 місяців під окупацією росіян потерпали жителі села Брускинське, що на Херсонщині. У цей невеликий населений пункт на три вулиці загарбники заїхали 9 березня. Вони одразу перекопали майже всі дороги, що ведуть до села, і почали займати порожні хати, а у двох ставити техніку. Згодом і обстрілювати Брускинське, запевняючи, що це робить українська армія. Від осколкових поранень у селі загинуло щонайменше семеро людей, ще двох окупанти вбили. Про це люди розповіли Софії Богуцькій.
Потрощена та спалена техніка окупантів, їхнє лахміття та уламки снарядів. Так нині виглядає дорога до села Брускинське. На єдиному шляху, бо решту росіяни перекопали, протитанкові міни у траві.
Це був страх, звісно. 9 березня вони до нас зайшли. Танки, машини, все це їхало. Ми боялися дуже. Вони і по селах їхали, дивилися, щоб ніхто не виходив, ніхто не виглядав.
Як рідне Брускинське зайняли російські загарбники, розповідає місцева жителька Тетяна. Жінка прожила тут усю окупацію разом із чоловіком. Каже, спершу у селі було відносно спокійно, та за місяць розпочалися сильні обстріли.
Одному чоловіку попало прямо в будинок. І на кроваті, на дивані, так як спав, так його там і вбило на дивані.
Від таких обстрілів у селі загинуло семеро чи восьмеро жителів. Подвір'я пані Тетяни геть зрешечено осколками. А у серпні, як прилетіло до сусідів навпроти, сама дістала поранень. Допомогу жінці надавали у тоді ще окупованому Бериславі.
У мене це ж рука перебита. І поранення тут зашивали це цю руку, ну бачите, шви там.
О, ой-ой-ой.
Аж он шов.
Тут осколок був у вас?
Да, тут, ні, мене тут вирвано було.
Всі 8 місяців окупації пробула у селі і Любов Зінченко. Каже, до покинутих людьми хат одразу заселились росіяни. Поруч із пані Любою розташувалися зв'язківці, а навпроти у дворах підрозділи з технікою.
Та й тут ось жили. Там ще на дверях написано, яка рота, який батальйон. Труселя висять до сих пор.
Каже, на її подвір'я та поруч було щонайменше 5 прильотів снарядів.
Воронка одна, там за железом друга, третя он в городах. Весь забор зрикошетений. Вони прийдуть, подивляться. Це не наші послали, це ваші. Як воно могло бути з самого початку наші, коли наших взагалі тут ще і близько не було?
Згодом окупанти перебралися в інше місце, а у жовтні за 2 тижні до визволення хату пані Люби остаточно розбили.
Тоді вже почалась перестрілка, розумієте, і звідти стріляли, і звідти стріляли. І вже тоді було страшніше, чим було на початку окупації. З 25 на 26 був прильот, упало на горіще, там Комиш, загорілося воно в 2 часа ночі, я почула пожар, а як я могла сама потушити, вигоріло абсолютно все.
Нині жінка ночує у тісному підвалі, збирається тут і зимувати. Та каже, найгірше, що окупанти вбивали односельців. У серпні застрелили Степана Кунця, який щодня забезпечував знеструмлене Брускинське водою, бо мав генератор.
Він їздив кожен день чи через день підключав до башні той генератор, щоб воду качали. Тоді утром його знайшли, обнаружили вбитим.
А за кілька днів по тому, як чоловіка ховали, зник його товариш. Син Юрій і досі не може знайти, де ж окупанти заховали 67-річного батька.
Із-за того, може, що дзвонив, розказували, допомагав. Як люди розказували, їхав він коло цього, як воно називається, коло садочка. В той період коло садочка вигружали машини, орки. Він їм щось узяв та й сказав їм, що ви, мов, типа, мародьорите. Понімаєте? І на цьому все скінчилося. Потім люди розказували, що його вивели з підвала і десь коло садочка пристрелили.
Українська армія звільнила Брускинське 9 листопада. Як окупанти тікали, наші війська їм добряче насипали. Завершення восьмимісячної окупації села зустріли 40 мешканців.